Карфаген – давня фінікійська колонія. За легендою, її заснували фінікійці на чолі з царицею Дідоною у роки, коли тривала Троянська війна. Але найдавніші залишки поселення датуються лише 9 століттям до нашої ери, а в 5 столітті Карфаген у могутності набагато перевершив свою метрополію. Карфагеняни плавали до Британії, Азорських островів і навіть Гвінейської затоки. Таких успіхів у мореплавстві тоді не досягав ще жоден народ. І фінікійський Карфаген, і латинський Рим мали спільного ворога – грецьких колоністів, що в ті роки почали активно заселяти західне узбережжя Середземномор'я. Тому не дивно, що довгий час Рим та Карфаген були союзниками. Міста уклали договір про співпрацю. У 383 році вони навіть поділили між собою землі, котрі мали завоювати. Риму дісталася Південна Італія, а Карфагену – острови в Західному Середземномор'ї. Коли римляни воювали проти грецького царя Піра, карфагеняни надавали їм грошову допомогу. Причиною для конфлікту між союзниками стала ватага найманців мамертинів, що відомі в історії також під іменем Сини Марса. Вони захопили місто Месіна на Сицилії, а потім у війні з містом Сіракузи звернулись по допомогу водночас і до Риму, і до Карфагену, очікуючи, хто перший відправить війська. Першими припливли карфагеняни, але римляни відправили значно більше військ на чолі з римським консулом. Після невдалих переговорів римляни розбили карфагенський загін в Месіні, а його командира розіп'яли на хресті. Так почалася перша пунічна війна між Римом та Карфагеном. Римляни звали карфагенян пунами, звідки і походить назва.